В Україні під виглядом правозахисників і правозахисної групи об'єднаної Багнет Нації в цілому засіли сепаратисти, терористи, які хочуть незаконно захопити владу. Якось так. Чому вони хочуть, вони вже це роблять. І створюють паралельні органи влади. В цілому, нагадую правоохоронним органам, що потрібно заблокувати усі сайти Багнету Нації і псевдооргани влади Балахніна, які він створює і досі. Також рекомендую українським судам невідкладно заборонити Багнет Нації, діяльність Балахніна та сайтів цих, а також конфіскувати ці сервери на території України. В цілому. Якось так. А в якості електронних доказів конфіскувати все майно Багнету Нації, Балахніна та його прибічників, як і самого Остапа Стахіва і його людей. Також нагадую, що вони всі пов'язані з нинішнім сепаратистом в Херсоні Стремоусовим. В цілому вони всі між собою пов'язані з Російською Федерацією та стверджують, що існує У Р С Р. От. Тому настав час арештовувати їх по статті сто дев'ять частина перша, по статті сто одинадцять Державна зрада, по статті сто тринадцять Кримінального кодексу. Диверсія. В цілому. Тому хочу звернути увагу силових органів, так званих у лапках, щоб ви перестали пити каву, а почали арешти. Чи мені потрібно знову робити так, щоб ви підняли свою дупку з дивану? Ну, якщо ви не хочете, я вас змушу це зробити. Все одно. Змушу. Як би ви не хотіли, змушу вас всіх працювати. Якщо я сказав фас, значить швидко зробили те, що я сказав. Якщо я кажу заборонити Багнет Нації, так і буде.
І Остапа Стахіва також, і його діяльність правозахисної групи, і Сергія Філіпенка, і так далі, і так далі. Ці особи загрожують національній безпеці та обороні Республіки Україна і повинні бути негайно арештовані, і їм повинно бути вирок суду п'ятнадцять років позбавлення волі за сукупністю злочинів проти основ національної безпеки та оборони України. Негайно, невідкладно. Слава Україні! Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. Реквізити для підтримки каналу в описі до цього відео. Слава Україні! Ми виведемо на чисту воду усіх тих псевдоправозахисників, які дурять людей. Настав час, настав час покінчити з цими організаціями в цілому. Взагалі, щоб їх не існувало. Крапка. Які імітують правозахисну діяльність. Українські юристи, правозахисники не допустять існування таких організацій в цілому. Це наше офіційне звернення усіх юристів, адвокатів в цілому. Що неприпустимо, щоб дані особи і далі займалися своєю діяльністю. Тому правоохоронні органи повинні дати оцінку діям цих так званих громадян у лапках. Слава Україні! Слава Бандері! Жодних паралельних органів влади не буде тут. Крапка.